Краса кожної людини починається з її здоров'я. Для того, щоб бути красивими, потрібно жити здоровим способом життя та любити світ.
Щоб бути особистістю, вам не потрібно сліпо вірити компаніям, які вважають себе крутими, бо курять, вживають алкоголь або наркотики.
Уже сьогодні в моді здоровий спосіб життя. І кожна молода людина має альтернативу у проведенні здорового дозвілля.
Завжди знай собі ціну, і вас поважатимуть інші. Спрямуй свій потенціал на освіту, кар'єру та розвиток.
Киньте курити сьогодні і вже завтра почніть дивитися на світ іншими очима.
Майбутнє за нами. Якщо ви сміливі і сміливо дивитесь уперед, відмовтесь від своїх шкідливих звичок вже сьогодні.
Ми за здоровий спосіб життя!